Хотів з тюрми пораншив вийти. Прийшов прописати контракт. Черговий полонений розповідає байки про те, як не хотів воювати. Все це время був на полігонах. 23 марта я пішов на, на закреп дві тижні побув. І все. 21-річний окупант Євгеній, як і всі каже, робив фортифікації. Після командири кинули на позицію, де ледь не вмер, якби не український дрон. Ми почали камікати на пам'ять. Потім дрон почав присідати до мене. Говорять, завайся, але слідчий дрон вже все. 200, я вийшов і він мене повели. Певне, до полону не знав, що Росія обстрілює цивільних, руйнує міста. Розказували Кін Конг или как там. Кто? у вас в вашій, на вашей территории какой-то вашій території какой город, називається детский сад, который попал на нашу ракети, на Детський сад попав. Да. Мова про нещодавній російський обстріл українського міста проте і ця інформація не викликала жодного жалю у окупанта. Я не могу сказать неплохого, ни хорошего сіска. Я понимаю, все, но как-то, ну, так вот получилось. Слідчим СБУ каже, хоче жить, тому на війну більше ні ногою. Я не знаю, я чудом, наверное, вижив, потому що в мене 7 или 8 дронов прилетіло. Меня село закопало, деревяшками закрило, я леву лісать. А от Сергій в свої 50 на війну уїхав з великою, як думав, сам метою. Мені сказали, що війна закінчується. потрібні робочі, щоб допомагати строїти. Да. От я пішов, за те, що я раніше не служив, хотів служити, щоб довго дати армію. Через те, що так довго не йшов воювати, каже, навіть сварився з дружиною. Супроводи й що знайшов час, коли. Я говорю, а раньше не забирали, а сейчас-то забирают без комиссии, без всего. Супруга расстроилась, что мы так поздно пошли. Нужно да. было раньше идти. До позиции оккупант так и не доехал. Когда мы ехали, Вадик вперед горел, а Нива уже потом с нами. Я когда с него выскочил, ну как это, меня выбросило, то ли волной-то, я даже понять не мог. Я Забіжав в риса смотрю, что рука у мене все. Я її перекинув. слышу, там хтось кричить. Ну, усіх дронів много летало, Я туди сразу не пішов. Я тут ветками закидался, закидався, щоб дрони не спалили меня. були. Сергій з групи вижив один. Допомогу йому надали воїни ЗСУ. Пшов, лежу, огонь горит. А пить охота, що ні води нічого не було. Ну, за йду, попів, водічки сіно, ну, волопню, ударить. Отак от, от я її попав. Тепер у полоні чекає на ампутацію пальців. Слідчим із зізнається, різко став пацифістом. Не Насмотрився. На щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.